Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Три. Тільки прийшла хвилин двадцять тому, зморилася і бігом поїла. А тепер оце вам показую, де я була. В церкві була та, що біля поліції. Погода зараз непогана. Зранку була така злива, така злива. Ну, я ж беру завжди той плащ свій та йду. А зараз хороша погода. Квіточки стоять, як солдати. От, нічого їм не заважає. Ну, пошліть, буду вам розказувати, що мені дали. Значить, оце мені дали так: п'ять помідорів. Отут три і отут два помідорчики. Хороші такі тугенькі помідори. У мене є отут ще. От. І тут є, і тут. Але я помідорів багато їм, то не заважить. Огірочки. Огірочки. Оце така та- томатний, така томатна паста. А ну, поколи, поколи вона. Ой, вона аж е, по четвертий двадцять шостого. Бачите, аж по четвертий двадцять шостого. Оце така е, для супа. Таке ото нарізане всяке для супа. Дві штучки, бачите, дві штучки. Оце такий хліб. Дуже смачний із, е, на кефірі солоденький. Оце т- така, такий йогурт. Непоганий з, з полуницею. Оце такий сир з плесенью, не люблю його, але піде в холодильник для моєї подруги. Оце два салата. Салати люблю такі. Оцей смачний хліб. От, і булочки дуже смачні. Ось, бачите, відкрила, одну з'їла, як обідала. От і оце одне з'їла, як обідала. Таке смачне, смачне. Як обідала, одне з'їла. Оце ж тільки що обідала, одне з'їла. Тоді отакий салатик взяла собі. Отакі булочки взяла. Отаких три йогурта було. Різноманітні. Що це таке у нас? Це таке конфетки чи що воно? Конфетки, мабуть, не жвачки, ні, двадцять шість грамів тут. Ну, коротше, таке. Далі. Це треба бігом у морозилку класти, це ж та й квасоля. А це шпінатики. Це шпінатики. І це два снікерса. А оці булочки ще не показала вам. Дуже смачні отакі булочки. Ну, це те, що дали. Я задоволена. Я в свою церкву не їздила, бо в мене ще ж було мероприятие. Думаю, ну що я піду дуже рано з дому. Я тоді все, мероприятие пройшло. Бумажку можна знімати. Я тоді зморюся. От, так що я пішла Ну, пошти о десятій з дому, бо оце о- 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 у тій церкві об одинадцятій починається. Ми туди приходимо, сідаємо, там музика грає, е, моляться, розказують, послухать хорошо. От, пісні хороші співають, а тоді то починають пакети роздавати. Оце такий пакет був, замечательний. Далі. А, ще, ще отаких взяла два мішочка собі. От, бачите, два мішочка. Отак. Такий у нас у салі давали, як салі, Сале маркет, бачите, Сале маркет. Сале маркет. Як у нас сали з ремонту, був ремонт, тоді відкрили, туди давали подарунки, шоколадку невеличку давали сто грамову, печиво, хліб, молоко. А що ще? Е, Ну, кому, кому може пару яблук, кому пару груш, отак ото. На, ну, кому що попадеться, отак у пакеті давали. Так я двічі ходила, брала. Ну, це давно було давно, годів п'ятнадцять тому. Так, далі. Оце ж оці очки раніше ж взяла на тій неділі. Це ті, що дивиться удаль. А це сьогодні ж заїхала, взяла для чтення. Однакові оці упаковки. Але я їх не буду, вони багато міста займають. Я сюди буду класти. Сюди обидва буду класти. Ну і оце ж, бачите, от, Лах'я Корті написано. Лах'я Корті, от, двадцять дев'ять євро. Значить, на е, комусь я оце віддам. От, і е, хтось піде, е, ну, кому я знаю вже своїй подрузі, і вона піде, закаже собі одні очки, хоч вдаль дивиться, хоч читать, безкоштовно. Оце по цьому тому. От. Отак от. Ну, оце те, що мені з- тут. Моє, мій зор. А тоді отож, е, у мене ж було е, час записаний, от карточка. Треба використовувати, бачите, написано сорок євриків до одинадцятого двадцять п'ятого використовувати. Ну, я ж використаю її швидше. От, е, по сорок євро по одній завжди дають дві карточки. Це дали по одній, тому що дуже багато людей. Дуже багато людей із наших дівчат такі всі прознали, всі йдуть, вдуть, ідуть, а де на всіх набрати? Де? І отаке ще взяла. Отам, оце, бачите, така штучка. Вішать на той, на сумку. Блискунчик такий на сумку вішать. Оце так, дівчатки, мальчики. Оце так. Я думаю, хорошо, задоволена, бачите, багатенько дали всього. Ну і слава Богу. Отак от буде, що мені М'ясного ни- нічого не було. Оце тільки таке. М'ясного в мене повна морозилка. На що воно мені треба? В мене і куриця там є, і риби повно, треба риби е, той приготувати. От. А це я задоволена, що е, помідорчики, огірочки, йогурти, хлібчик такий хороший, от, от один заморожу, булочки оставлю. Солоденькі булочки теж оставлю. Отак ото їстиму, питиму. От такі справи. Так що я оце так сходила. Задоволена, хорошо. А в свою церкву піду тепер у п'ятницю. Воно ж як прийдеш із дому, виходиш о сьомій, а там можеш сидіти до пів дванадцятого. Ну, мене це не напрягає. Там, якщо хороша погода, ми на вулиці сидимо, каву п'ємо, бутерброди їмо, солодощі якісь їмо. М, А якщо прохолодна погода, то ми йдемо той осередку, осередки там все їмо і сидимо, і слухаємо пісні, слухаємо. Теж приходить папі, співають. Ну, він сам під гітару співає так хорошо. От. А я сидю там у телефоні, риюся, бо беру, така в мене брошурочка із е, з того, з Нового Завета, така маленька брошурочка, то беру собі там читаю та й розважаюсь так. От тут такі справи, дівчатки, мальчики. Так що все хорошо, все благополучно. Багато всього дали. Я задоволена. Ну, а чого ні? Чого ні? Все ж таки безкоштовно, понімаєте? Все безкоштовно. Матрьошки, щурихи. Не завидуйте, не завидуйте. Отак. Бо вам не дадуть і е, в- вонючого хвоста од риби безкоштовно. А нам дають усе. Та мені воно мені багато не треба. Я б могла йти і в понеділок, і в середу, і в п'ятницю, і в, в одне місто, а тоді у, у своє місто у вівторок і в п'ятницю, ще в одне місто отут поруч, у четвер можна всю неділю ходити. Якби в мене була велика сім'я, щоб три, чо- ну як ми були, е, Юрчик, царство йому небесне, і Ната, <coughs> то ми б, е, я б ходила, а так на що воно мені ходить? Так воно мені не треба, мені оце достатньо до п'ятниці. От, салати, що я оце, і гристиму одні салати? Ні. Ну, шпіната приготовлю, да. Вона ти спитаю, як вона хорошо готова шпінати, вони дуже часто їх купують, вона мені скаже, як краще приготувати, туди чи часник треба, або е, в мене часника нема, є порошок часноч, часночний, додам. От. І на олії, на хорошій на олії протушкую і все.
І буде таке ото мені їсти. От, він пол- дуже полезний, понімаєте? Я його не дуже люблю, але він дуже полезний. Он зараз сонечко виглянуло. Бачите, як хорошо сонечко виглянуло. Ото так. А ото квасоля теж така, можна е, борщу зварити, додати, або супу зварити, додати. Отаке. Я люблю ото, як суп варю, так оце я зараз їла суп, у мене був з реберцями свинячими. І там в мене були всякі-всякі різні овочі, всякі при, при всякі. От. І слідуючий раз супа зварю з курицею і теж положу такий пакетик. От, отут написано Кейто Юрексе. Юрексет. Оце вже порізане тут все таке меленько. От. І покладу оцю ту. О, така величенька, але її треба варити. Вона, бачите, до якого? До двадцять шостого року. А ну, цей шпінатик до якого? А теж до дев'ятого двадцять шостого шпінатик. Так, ну все, девочки, мальчики, буду заканчивать. Все вам розказала, показала. Всього вам доброго, всім хорошого. Завтра піду в центр, може, щось куплю, теж вам покажу. А може, не куплю нічого, то й не покажу. Так що бувайте здорові. Па-па! Всім нам гарного, чистого неба і завершення, завершення війни. Всіх обіймаю. Па-па.